Привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні я за рекомендацією моєї підписниці буду. Мені написали, що підстрижи огірки, тобто відріж верхівку центрального стебла. Тому будемо експериментувати сьогодні. Там на одних я відріжу більше, на одних менше. Ну і будемо бачити, що з ними буде. Так що, кому цікаво, залишайтеся. А ми будемо з вами підстригати огірочки. Ну, це робота тут не важка, тому мені... я буду експериментувати у малій теплиці, так як тут огірки найменше плодоносять, тобто на них найменше завязі. Ну, будемо бачити. А от у великій теплиці я поки що цього робити не буду, поки не провірю. Так що буду відрізувати верхівки, будемо бачити, що буде. Де, десь вже є і огірочок. Ну, нічого. Проекспериментуємо. Так, тут я відрізав на раз, два, три, чотири. Давайте ще відріжемо ось тут. Ні. Давайте відріжемо ось тут, так, щоб було у нас все по порядку. Ось так відрізав. Все в нас є. Так. Далі <clears throat> відріжемо ось тут. Так, відрізаю вже більше. Ось так. Нехай падає. Так, також тут. Ось тут. По п'ять штучок відріжу. Мені написали, що якраз на бічних ось цих пагонах, де б вам показати. Поки що тут таких кущів сильних немає. Але зараз, можливо, десь знайду. Формую після цієї стрижки, тобто відрізування верхівок, формую на бічних пагонах формується більше завязів. Ось так будемо бачити. Що? Підкоректуйте мене, якщо щось неправильно. Так, можливо, десь огірок є, так як тут <clears throat> огірки дуже велетенські, бо я їх тут не бачу, просто тут дуже густо. Так, це ми підрізали. Ось так огірочки. Щось цього року мене розчаровують. Так як тут немає такого урожаю, як минулого року. Минулого року по п'ятилітровому відерку раз у три дні було. Ось цієї такої, ось так, цієї полоси. А тут декілька огірків, так, на салат поїсти. От у великій теплиці. Ой, і ще покажу вам також, е, бачите, суха вже земля. Зараз планую підлити.
Гарненько. І підливає раз у два дні, але вони пересихають за два дні. Тому ось так моя знайома пані Наталя обрізує листки. Ось на огірках обрізувала нижні. Отакі трішки пожовтілі, пов'ялі. Ось так також хочу е, попробувати. Також ось ці такі бічні пагони. Ну, бічні пагони я їх обрізувати ось не буду, а листки обріжу. Зараз трішки огірки відійдуть, так що я, як... тому що у нас дуже-дуже спекотно було. І ось так. Ну, відрізую. Ось так погано видно. Ось так попідрізую і подивлюся. Це трохи занедбана ця теплиця у мене. Так. Не знаю, я хочу проекспериментувати із верхівками ось цими. А вже будемо бачити, що буде. А вже підрізувати буду у, напевно, слідуючому відео, покажу, як і що, знайду більше інформації про це, як підрізувати. І розкажу і покажу. Також тільки що ой, нахилився і побачив, дивіться, яка грона помідорів. Гарні помідори. Ось тут такі ростуть. Тут, тут гарненькі помідори. Ну, ось так, помідорчиками цими я задоволений. А ось ті, хто дивився моє попереднє відео, бачив, як я ті помідори висмикував. Так як вони ні до чого. Всі почорніли. І все, толку ніякого. Але все приходить з трудом. Тим більше, не знаю, не знаю, чому вони почорніли, так як ці не почорніли. Можливо, тому що ця теплиця більш провітрюється, а та відкривається, коли на сонечко літом гарно пропікає тут у західній частині України. Ну, гарно так. До дев'ятої години сонце вже досить пече так. І оці всі краплі конденсат, який утворюється на плівці, він просто е, злітає на помідори, сонце припікає і спалює. Ну ось так, йдемо в нашу іншу теплицю.
Дивіться, який томат гарний. Яка помідора. Який помідорчик. Це пасинок, дивіться, малюсенький такий. Тут у мене також трохи не занедбано. Треба це буде гарненько повичищати, пополоти. Ось. Але чекаю дощику, так як у суху погоду це неможливо зробити. Уже просто не хочу так працювати задурно. Ну ось так, буду пізніше полоти, так як чекаю дощу, а то у нас спека. У мене тут полуничка, бачите, росте, вусика починає пускати. Це також гарний сорт полуниці, дала моя підписниця, яка живе неподалік. Ось так. Бур'янів не є так багато, так як помідори і полуниця, виглядає, що бур'янів є досить. І так то десь по бур'янчику, але все рівно треба буде це прополоти. Ось такий великий бур'ян. Також буду пасинкувати помідори. Хочу ці пасинки зрізати, але тільки щоб вони мені трішки підросли, так як утворюються і отут, і отут. Ну, я їх повирізаю, можливо, і на місці тих помідорів, які я повисмикував, посаджу ще помі... ну, пасинки. Але це вже буду бачити. Ось, бачите, ось цей і цей, вони тут не потрібні. Також оцей, дивіться, який великий. Мені також було давніше писали, для чого обстригати помідори, а особливо у теплицях, тому що коли помідори геть не обстрижені, не провітрюються вони зовсім. А ось якщо ви бачили у малій теплиці нашій, ось тут дивіться, все тут все вистрижено. Томати видно. Ось бачите, там так гарненько, їх багатенько, тут є дуже багато навіть томатів є. Але вони провітрюються. Ось дивіться, яка порожнина. Ось так для того. А якщо вони не будуть провітрюватися, вони будуть запарюватися, і листки почнуть жовтіти, і усохне рослина сама. Я задоволений цими, дивіться, які товсті стебла. Мали бути низькорослі, а виявляється високорослі, але які гарні, я задоволений. Головне, щоб достигли, Бог допоміг. І все буде добре. Головне працювати і не здаватися. Також бувають невдачі, але все ми переживемо, все прийде з часом. Головне тільки працювати. Знаєте, мої дорогі друзі, планую цю стежину нарівняти гарненько. Ось цю. Щоб вона була у мене рівна, то нервує мене це, дразнить. Ось так. Ці помідори також я викорчую, залишу тільки ось ці. Тут, де вони не посохли, це пасинки, але бачу, що і деякі пасинки починають чорніти, не знаю чому.
Якось не дуже. Думав, візьму пасинків, але вони вже почали чорніти, тому не буду брати. Огірочки також треба підлити, в першу чергу ці в коробі. Вони тут гарненькі, дивіться, які. Які вже огірочки тут. Тут, дивіться, які два. Тут. Тут також два. Тут один якийсь жовтіє, бачите? Тому я його відріжу просто, щоб він не тягнув зайві, зайві речовини. Ось так, так як він менший і жовтий такий. А тут дивіться, які. Ось так. Нехай повзе огірочок, <clears throat> він собі може повзти по цій дузі, отако, туди-туди. І ось дивіться, які. <clears throat> Так, так, так. Якщо ви бачили мої відео попереднє, я звідси все повимикав, залишив тільки цю рослину, і то не впевнений, що вона виживе. Але будемо бачити. Так, ось це все гарно пересапаю, повибираю буряни, підгорну ось цю стежину. І будемо працювати далі, будемо старатися, щоб у нас був свій урожай огірочків. Дивіться, які тут уже огірочки. Шановні мої глядачі, дивіться. Тут я тільки що бачив ще. А он. Ой, гарний сорт, до речі, дивіться, тут огірочок, там огірочок. Гарненько, гарненько. Я задоволений. Ну, нехай вони мені ростуть. Нехай ростуть. Буде консерв... консервація наших огірків. Огірків тут не є багато, так як, здається, вони ріденькі. Але нічого, бачите, така незвична форма огірка. Ну, а вона працювати, я казав. Я зовсім не засмучуюся цими томатами, так як вони і були не дуже такі гарні. Але нічого, ось перчик. Також планую його підживити розчином курячого посліду. Дуже гарно впливає на ріст. Так як у людей вже перець цвіте, а в мене тільки, тільки-тільки випускає на світ. А тут уже буде цвісти. Ну, ось так. Так що чекайте відео, коли я підживляю е, свої рослини. Також буду підживляти огірочки. Але <clears throat> перед цим треба буде гарненько їх пролити. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть е, якісь е, свої <clears throat> із свого досвіду якусь інформацію, можливо, треба огірки підстригати, або бічні пагони, або листя. Ну, будемо експериментувати разом з вами. Так що пишіть. А кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І пишіть коментарі. Так що всім миру, добра, здоров'я і швидше перемоги. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.